Платинум – це середньостиглий гібрид кукурудзи від селекційної компанії МАІС з ФАО 340. Завдяки високому потенціалу врожайності 160 центнерів з гектара. Цей гібрид є ідеальним вибором для посушливих регіонів України. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Потенціал урожайності становить від 150 до 160 центнерів з гектара. Висота рослин сягає 270 см, довжина качана – до 25 см. Переваги гібриду Платинум. Висока врожайність до 160 центнерів з гектара навіть у стресових умовах. Посухостійкість – гібрид стійкий до посухи і добре підходить для вирощування у посушливих регіонах України. Ремонтантний гібрид забезпечує стабільний розвиток, навіть за несприятливих погодних умов. Екологічна стабільність – гібрид добре адаптується до різних ґрунтово-кліматичних умов. Платинум – це надійний гібрид кукурудзи, який поєднує високу врожайність, стійкість до посухи та універсальність у вирощуванні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.